Смак і аромат більше не приваблюватиме. З 11 липня в Україні не можна продавати жодних солодких сигарет, ані тютюнових, ані електронних. Різні харчові добавки з вітамінами, кофеїном, таурином, енергетичними речовинами теж під табу.
Добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину, також на сигарети та тютюни для самокруток з характерним запахом або смаком диму, фільтр, папір або капсула, яких містять тютюн або нікотин, що містять смако-ароматичні добавки у будь-яких компонентах, таких як фільтр, папір, упаковка, капсула або мають будь-які технічні характеристики, що дозволяють змінювати запах чи смак сигарет.
Усі смакові добавки – маркетинговий хід. Лікарі кажуть, залежність від куріння солодких електронок чи цигарок із капсулами значно вища, ніж від простих тютюнових. Крім того, полуничні, яблучні чи ананасові ароматизатори досі досконало не досліджені і можуть викликати різні захворювання.
І виробники не до кінця завжди вказують, які саме консерванти, барвники, ароматизатори вони використовують. І деякі з них можуть бути канцерогенами, тобто можуть викликати ракові захворювання, а можуть просто за рахунок того, що вони осідають на поверхні легень, викликати різні захворювання по типу обструктивного захворювання легень.
Не лише позбавили тютюнові вироби різноманітності смаку, а й обмежили розмір заправок до електронних сигарет.
Більшість буде продавати наборчики з рідинами, ну, тобто самому там туди-сюди, і виходить готова рідина. Це більше стосувалося одноразок, тобто там ввели обмеження на 2 мл, тобто можна буде продавати одноразочки до 600 затяжок, і так само картриджі, які йдуть предзаправленими, тобто ізначально з рідиною, як це було колись популярно, також до 2 мл.
Окрім продажу під табу і реклама тютюнових.
За порушення реклами тютюнових виробів, пристроїв для нагрівання тютюну, електронних сигарет, заправних контейнерів і рідин до них сягає штраф у розмірі 30 тисяч гривень, якщо повторне порушення, то 50 тисяч. Якщо це є реалізація тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для нагрівання тютюну, то відповідальність сягає 20 тисяч гривень, а за повторне – 50 тисяч гривень.
Поширюються заборони і на куріння у громадських місцях. Тепер винятків для електронок не буде, штрафуватимуть усіх.
До 18 років розмір 1020 гривень, у разі повторного порушення 10 тисяч 200 гривень.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.